А під завершення в нас для вас є сюрприз. Хлопці від PlayUA організують вам вікторину. Чекайте. Хлопці від PlayUA.
Дякую. Добрий день усім. Раді бути тут, раді, що так багато людей зібралося. Дуже добре, коли є якась тема і довкола неї збирається так багато захоплених особистостей. Хто такий PlayUA? Хтось із вас може знає, а хтось ще ні. Ми є перший національний український геймерський портал. Нашим завданням, яке ми собі обрали, є українізація всього геймерського медіапростору. Ну, нам воно трохи вдається. Сьогодні ми прийшли, щоб роздати три гри, три ліцензійних ключика на три гри. Перша – це Max Payne три, друга – це Ігри престолів, третя – це а, Відьмак, другий розширене видання, яке має ось-ось вийти. Отже, чи є серед присутніх геймери? А, я вас запрошую, виходьте сюди. Зі сталевими стрижнями геймери є?
Давайте з місця.
Будь ласка, будь ласка.
Вона виграє всі три ігри, якщо сама.
Дуже добре, я думав, мені треба буде ходити витягувати, але самі вилізли добре. Отже, лише троє із вас отримують ігри, я вас зразу всіх засмучу, але дехто має надію. Е, значить, я поставлю запитання. Хто перший відповість, той і буде отримувати гру. Я відійду, щоб мене не затоптали. Отже, моделюємо ситуацію. Я вискакую з-за рогу, бачу обличчя ворога, без вагань натискаю на гашетку і двадцять один грам смертоносного свинцю застрягає у нещасного межі очей. Ні. Як геймери називають таку ситуацію? Так, так, ти був перший. Я помиляюся, може? Іди сюди. Тут стій. У вас ще є шанси всі. Е, тепер уявляємо зворотню ситуацію. Я собі такий прогулююся по полю битви, нікого не чіпаю, раптом якесь мудило вискакує за рогу і всаджає мені кулю меж очей. І я після цього відновлююся на точці.
Дуже добре, у вас ще теж є можливість отримати свою гру. Тут буде багато тексту, я попереджаю. Ми продовжуємо наш марафон несамовитих асоціацій. І, е, значить, така, такий варіант. Я спускаюся у підвал, щоб набрати відро бараболі. І збираюся мирно почистити це відро мандибурки своєю улюбленою сокирою тесаком. Раптово з-під землі вилазять потвори пекла і обступають мене, моє відро картоплі і улюблену сокиру. І тут я починаю усю ту демонічну наволоч членувати, кавалкувати та патрати моєю улюбленою сокирою тесаком, пробиваючи собі шлях до омріяної вечері з бульби. Як називається такий жанр у іграх? Як, як? А, ну, слешер, правильно, слово слешер прозвучало. Виходь сюди. А, вас усіх прошу вибачити. До побачення, до нових зустрічей. Так, тепер е, станьте, будь ласка, тут, щоб вас всіх бачили. Ми, ну, традиційно, як це буває в таких вікторинах, ви назвете свої імена.
Ярослав. Я Роман, я торік.
Отже, далі все буде дуже просто. Ви всі отримаєте по грі, і е, хтось із вас е, обере свою гру перший. Е, я нагадую, у нас є три варіанти. Це ось такі сертифікати. Ми вирішили, що купувати диски в наш цифровий час не дуже модно. Ми подаруємо просто сертифікатики. І, і хтось із вас витягне один із цих трьох, який е, забажає. Але для того, щоб бути першим, потрібно вгадати персонажа. Е, хто це такий? Е, зараз я вам його покажу, а решта людей побачить з екрану. Слово, слово. Хлопці, швидше, швидше, думайте. Ну, гру вже ви назвали, далі, далі. Близько, близько, близько. Ну. А є хтось, хто може назвати? Я не виберу, хто із вас це зробив перший, вибачте. А, значить, такий варіант. Е, я маю ще одне, ще одне запитання, може хтось із вас вгадає. А, це також на реакцію, хлопці, напружтеся, зіжміть сідниці. Вставте пропущене слово. Ні світ, ні зоря, у контр граю я. Хлопці, я не знаю, ви не геймери.
Добре, вибирай першу. Ти, ти нарешті вгадав, я вичув це. Давай. А, Відьмак, ну чудово. А, поясни, чому ти вибрав цю гру?
Ну, я, ну, я її пробував, я більше тішить комп'ютер.
PlayUA за безпечний геймінг, тому ми рекомендуємо тобі грати виключно ліцензійні ігри, і в тебе буде можливість спробувати Відьмака саме в такій версії. Хай щастить, до побачення. Наступну гру оберуть ці два хлопаки, і у нас залишився Макс Пейн три та Ігри престолів. Я думаю, що багато хто знайомий з цією франшизою, є багато книжок на цю тему, і також зараз виходить серіал. А недавно вийшла, вона ще не вийшла, до речі, в нашому регіоні, лише американці її купують, буржуї. Отже, е, вам потрібно вгадати за саундтреком гру. І я думаю, що тут не буде таких проблем, як з Кріпером. Добре. Е, е, чудово, у нас є переможець, це було дуже просто. Е, як тебе звуть, нагадай?
Ярослав.
Чудово, Ярославе, ви обирай свою гру. Ярослав обрав Макс Пейн. Ну, чоловіча гра, там дядько лисий такий кльовий. Е, тобі, Олексію, залишається е, Ігри престолів. Е, кажуть, ну, непогане ер пе ге за деякими оцінками, а хтось каже, що не дуже. Ну, ти перевіриш, е, пиши до нас, розповідай. Е, все, хлопці, дякую за участь, хай щастить у геймінгу. Я ще не закінчив. Це, в принципі, все, але ми хотіли би показати вам кілька своїх робіт. Буде одна брутальна і одна музична. За брутальну ми наперед просимо вибачення у тих, кого це може образити, а за музичну бажаємо вам приємного перегляду. Стосовно музичних також хочу попередити, що це не пісня, а літерал. Літерал – це що бачу, про те співаю. Тому не домахуйтеся до того, що це не зовсім пісня. Дякую за увагу і зараз буде перегляд.
Дякую хлопцям з PlayUA, точніше хлопцям. Я надіюсь, всі залишились задоволені. І зараз почекаємо.
Фактичні ігрові факти про факти. Факт другий. Маркус Фенікс мужик.
Привіт, я Маркус Фенікс. Ви, мабуть, пам'ятаєте мене із таких ігор, як Gears of War, Gears of War два і, як не дивно, Gears of War три. А тепер те, що цікавить багатьох засранців. Чи я не мужик? Бачите ці мускули? Здоровенні, як у справжнього мужика. Дехто каже, що якби я не мав стільки зброї, то не був би мужиком. Це маячня! А дехто каже мені: Маркусе, тобі не обов'язково так виглядати, щоб бути цікавим персонажем. І як на мене, було би набагато краще, якби ти стримував свій гнів і зациклився на емоційності і саморозвитку персонажа. Цим людям я кажу: нічого, я просто луплю їх в писок своїм хріном. Так! Подивіться на цю гармату, на ній є бензопила! Бензопила! У вашій гарматі є срана бензопила? Що? Ні, бо ви не такі мужні, як я. Я мужик! Бачите мою тачку позаду? На ній до біса велетенські колеса! Так, і мотор на ній гучний. Так має бути, бо для мене великі колеса плюс гучний мотор – це пеніс. Мій пеніс стоїть зараз. Мій так у мене завжди стоїть. Я мужик, я сам себе захищаю, я сам себе захищаю. Чуєте? Я мужик, мужик, мужик.
Переклав Роман Іванюк. Текст читали Сновида та Бармен. Спеціально для порталу PlayUA на замовлення українських геймерів.
Сяйливе полум'я байове
Зорельоти вгорі, один летить до землі. Екстра приземлення, дівчинка грається собі. Пристібнись, дівчинка, гігант бере тебе. Сонечко геть, щоб лунала пісня. Дівчинка, щоб побігти далі, сонечко сідає на сонячне. Йому це не вдалося, і воно в повітрі заради усіх. Може, це все були тільки мрії. Зруйновані роботи, комахи, іншопланетяни атакують нашу землю гуртом. Мертві люди падають, будівлі падають, зомбі також. Робозомбі ледь підсвітка в пузі, але пострілом довбню знесло. Дівчинку штовхай на світло, не Районі тепер він з неба лупить лазер, він його прогавив, бо у нього зараз масаж плечей. Промінь смерті, як не дивно, невідкладно приносить нам смерть. Попереду зомбі і позаду зомбі, скільки б не стріляв, зроблять масаж плечей. Вільні, а мертві сховались під ґрунт. Затемнення. Флешбек до соняшників, з яких почало. Щось сонце затулило, у небі загуділо. Це перші роботи, комахи, іншопланетяни принесли лазери і стріляють по землі. Коли за сонечком погналась, мабуть, розлютила комашню довкруги. Затемнення екрана не побачимо, як за сонечком помстяться вороги.
Цяцька, що це почала, і тепер ще
Пацур. Робозомбі виповзають, когось раптом помічають. Дівці лячно, хлопцю хижо, він рушає, щось виймає.
Соняшники сонця не
Шолом би одягнув, але пику не побачать, яку ти розробив. Хоч бали світло, як роса і нога, кулі огня, апперкоту, Нормандія, грім, огню таке ще поверніть. Не масажуй мені плечі, бо я за
назад.
Що за чорт не зробив твоїм плечам Mass Effect.